Друзі, всім привіт, всім гарного вечора. У нас прийшов час вибирати чесничок, ось ми вже його вибрали. Ось тут ще чесник лежить. Е, ви, е, я його вибрала, він пролежав, про, просох уже трошки. А зараз я ось беру, обрізаю чесничок для зберігання. Чесник у нас двох сортів. Цей сорт чесника я не знаю, минулого року купила. А це ось мій домашній чесник. Ось так. Є чесник і більший, є і ось такий. Більше потім я собі відберу на насіння, буду садити, а менше вже буду використовувати у своїх потребах. Ну, а кому цікаво, залишайтеся зі мною. Ну, ще вибрала огірочки, перебрала чесничок. Огірочки є і ось більшенькі, є і меншенькі. Ну, дасть Бог, щось на зиму виросте в баночку, щоб закрити. Ну, ось так. Потихеньку, помаленьку підготовлюємося до зими, щоб було зимою що їсти. Ну, ось так, друзі, цілий ящик часнику я вже набрала. Часник це вже весь, є більший. Є ось такий. Є і меншенький. І зараз я його виношу нагору, і він в мене буде до осені там стояти. Часник я не мию, просто пообрізала вусики і е, стебла, і все. І мій часник готовий до зберігання. Вам всім гарного дня і мирного неба. Всім па-па-па-па!